В одному чарівному лісі жило дуже багато тваринок, але одного разу вони всі сильно посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватися один з одним. Вже ніхто точно й не пам'ятав, з чого почався конфлікт, але всі були дуже вперті і горді. Накопичені образи не давали їм зробити перший крок, і звірі нудьгували на самоті. Але ця казка про Новий рік, тому й закінчиться вона чарівним дивом. Наближалися свята. Лісові жителі згадували торішню веселу зустріч Нового року і думали, як відсвяткувати його в цьому році. Білка прикрасила свою ялинку шишками і горішками, але не змогла вигадати нічого з освітленням. Зайчики, навпаки, знайшли гарну гірлянду, але не змогли підцепити її на ялинку. Мишеня нагодувала багато смачних страв, але згадала, що не вміє співати, та засумувала. Їжачки взагалі не змогли не прикрасити ялинку, не приготувати страви. В них не було святкового настрою, вони тихенько сиділи поруч зі сніговичком, бо вони міцно спали, а їх розбудили звірі. Ведмедик же реально оцінив ситуацію і зовсім вирішив проспати Новий рік. Це, на його думку, була досить пристойна ідея. І таке відбувалося в кожній хатинці в цьому казковому лісі. Звірі змирилися зі своїм становищем і не чекали нічого доброго і цікавого. Але в новорічну ніч їм захотілося відчути святкову магію. Всі вони пам'ятали, як красиво і чудово було в минулому році веселитися біля ялинки. Всі вони тоді були разом. Вони вирішили, що новорічне диво пов'язане саме з цим місцем, і поспішили туди. Пройшло трішки часу, і біля великої ялинки зібралася вся лісова компанія. Звірі побачили одне одного, вирішили поспілкуватися, але згадали, що вони не розмовляють один з одним. І тоді ведмедик сказав: «Досить розпускати нюні. Ми зібралися разом, і це головне, адже сила наша в єдності. Давайте швиденько прикрасимо ялинку, приготуємо їжу і будемо співати пісні».
Звірятам дуже сподобалась ця ідея. Білочка швиденько прикрасила ялинку, бо вона це дуже добре вміла робити. Зайченята принесли ліхтарики, білка їх повісила, їжачки принесли солодощі, маленьке оленятко принесло подарунки. Зайчатка готували страви, ведмежатко співало пісні, всі, як могли, готувались до свята. І ось наступило новорічне диво, яке вони заслужили.
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, саме свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись угорі, засяяли ліхтарі, подивись угорі, засяяли ліхтарі.
Ось таке новорічне свято відбулося у наших тваринок у казковому новорічному лісі. Адже вони зрозуміли головне. Запам'ятайте і ви мораль цієї казки про Новий рік. Не збирайте свої образи, вчіться пробачати інших і не бійтеся зробити перший крок. Тільки разом з друзями можна знайти щастя і зустріти диво. В єдності наша сила. Щасливих вам свят, мої малята! Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей! До побачення!